Ці авто найбільше втрачають в ціні. Подивіться це відео, щоб не втратити гроші. І мова буде йти не про очевидні машини. Ви подумаєте, що тут знати? Старі Range Rover, старі Porsche, старі B M W. Але не зовсім, тому що сьогодні я вам розповім про машини, які втрачають найбільше в ціні серед популярних варіантів до купівлі. Буквально декілька років тому на них був справжній попит, але зараз вони коштують майже вдвічі дешевше. По традиції лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. П'яте місце займає Audi Q п'ять першого покоління до Restyle. Буквально два-три роки тому ці машини продавались по шістнадцять, по сімнадцять тисяч доларів, а то й дорожче. Люди їх купували, адже це кросовер від гарного бренду Audi, він стильний, має класний салон, ще й динамічний. Ну і звісно, більшість варіантів були привезені зі штатів з бензиновими двигунами двохлітровий T S I. Ці двигуни мали, мають, я думаю, довго ще будуть мати сумнівну репутацію через ланцюг в двигуні, який довго не ходить, через підвищене споживання двигунної оливи, через немаленьку витрату пального по місту на Q п'ять це може бути біля чотирнадцяти літрів. І колись люди хотіли і віддавали шалені гроші. Проте, поїздивши на них деякий час, зрозуміли, що не так все гладко, як вони собі уявляли. І через ряд проблем люди хотіли з ними швидше попрощатися. Паралельно фірми гнали ці машини, ринок ними наповнений, я би сказав, переповнений. І тут не така проблема знайти живу машину, як проблема, щоб вона вам просто нормально їздила. Тому що в них по-справжньому надійні це дизельні версії, але за них треба переплатити ще чотири чи п'ять тисяч доларів. І потихеньку люди почали розуміти і дізнаватися про її проблеми. І тим самим ця Audi Q п'ять в очах власників чи потенційних покупців впадала в довірі. Через сумнівну надійність її репутація вже не була такою, як колись. І зараз Audi Q п'ять першого покоління до Restyle можна взяти до чотирнадцяти тисяч, до тринадцяти їх можна взяти. А раніше люди віддавали за них по вісімнадцять тисяч. І я говорю не про сто років тому раніше, буквально два-три роки тому. Машина за два-три роки впала на третину своєї вартості. Проте дизельні Q п'ять так в ціні не падають. Проте більше вам скажу, знаю декілька власників, які протягом двох років експлуатації машини ще й заробили на ній. Небагато, але все ж таки. Ви всі знаєте, як я люблю своє Volvo, але шанс виграти новеньке Volvo ікс сі шістдесят я прогавити не можу. Тому заправляю пульс на ОККО і трясу телефоном. Якщо ви не розумієте, що відбувається, зараз поясню. За підтримку проєкту Дронопад ОККО дарують купу подарунків: каву, пальне, додаткові знижки або шанс на Volvo ікс сі шістдесят, яке розігрується щомісяця. Щоб виграти подарунки, просто заправляйте від двадцяти літрів пульса, відкривайте гру у додатку Fishka і трусіть телефоном. Але головне – це підтримка проєкту Дронопад.
який допомагає нашим військовим збивати багато ворожих дронів. Тож заправляйте повний бак PULLSа і щосили трясіть телефоном. Хто знає, можливо, новеньке Volvo чекає саме на вас. Око за око. Четверте місце займає Ford Focus третього покоління, особливо американська версія. Чому я говорю про американців? Тому що дизельні фокуси так в ціні не падають, якщо ми говоримо про третє покоління. Надійні один і шість дизельні двигуни, практичні механічні коробки передач, багато їх зустрічається в кузові універсал, який підходить для усіх, хто любить практичні машини. Вона вийшла економна, досить надійна, ліквідна і поширена. Чого зовсім не скажеш про американську версію. Хоча в американському фокусі двохлітровий бензиновий двигун – це непоганий силовий агрегат, який теоретично ходить поза триста тисяч при нормальному обслуговуванні. Але, звісно, їхню репутацію дуже сильно підпсувала коробка PowerShift, а саме роботизована коробка з двома щепленнями. І як би я не хотів назвати цю PowerShift причиною знецінення фокусів, але вона не єдина тут винна. Ще одна причина – це їхня величезна кількість і різноманіття на авторія. Це є дуже великий плюс для покупців, але дуже великий мінус для продавців чи власників машин. До прикладу, якщо ви шукаєте собі, наприклад, там якусь дизельну бі ем ве на автоматі, тільки зі світлим салоном, тільки з пробігом там до ста п'ятдесяти тисяч, тільки в такій-то комплектації, варіантів буде не так багато, і ви вже будете вибирати з того, що є. Буде десять машин, ви будете дивитися з десяти. Коли ви шукаєте фокус до десяти тисяч, варіантів буде сотні. Ви можете собі дозволити покрутити носом вправо-вліво, ви не хочете такий салон, ви не хочете такий пробіг, ви не хочете такий колір. І це добре для нас, для тих, хто хоче купити, але погано для тих, хто хоче продати. Враховуючи те, що про PowerShift ходять страшенні чутки про те, що він мега ненадійний і його ресурс мега маленький, хоча це не зовсім так, його все одно панічно бояться. Але чому бояться? Все просто – ціна за ремонт. Проте потрібно зрозуміти, не може бути так, точніше, ну дуже маленька ймовірність, що от повністю, повністю коробка, кожен її елемент вийшов з ладу. Зазвичай вони грішать саме заміною щеплення, яке в них якраз має не дуже великий ресурс. Тому якщо їх обирати, їх треба обирати або з пробігом до ста тисяч, щоб воно ще п'ятдесят-сімдесят походило, якщо хороша експлуатація, на ній не ганяли, не буксували, різко не стартували. Або вже купити її із заміненими щепленнями в коробці. Проте багато хто не хоче про то думати і просто не хоче її купувати. Це якраз спонукає власників опускати ціну. Я чітко пам'ятаю, що наприкінці двадцять третього року ці фокуси шістнадцятих-сімнадцятих років продавались за дванадцять-тринадцять тисяч на автомобільних майданчиках, на авторія, будь-де. І на них був попит, їх купували масово. Для міста, для траси, жінки, чоловіки, всі купували. А зараз фокуси таких років не коштують навіть десяти тисяч доларів. Ви скажете, так якщо її зараз, наприклад, можна за дев'ять взяти, а коштувала вона дванадцять там два роки тому чи коли, то де тут величезні втрати? Поясню, за цей час багато власників попадали на неякісний ремонт, який їм зробили компанії, які привозили зі Штатів. Не кажу за всіх, не узагальнюю, просто було багато таких випадків. І коли за півроку почали спливати неякісний ремонт, потріскала шпаклівка, попросідала шпаклівка, люди це все за свої гроші мусили переробляти, І паралельно могли попасти на заміну зчеплення чи коробки. В загальному це могло бути ще три тисячі доларів. І це не по обслуговуванні, це суто ремонт. Без обслуговування, без утримання. Я розумію, що це вживані машини, але погодьтеся, коли в машині пробіг сімдесят-вісімдесят тисяч і вона потребує вкладень, сумнівне задоволення. Третє місце займає Nissan Leaf першого покоління. Це був той електрокар, який справив на нас першочергове враження таке. Ну, цікаво, цікаво, як він себе потім поведе. Чи надійний він, скільки проїжджає, які нюанси, яка вартість запчастин. Але багато людей, які не боялись пробувати, купили собі цей автомобіль. Коли про неї не було дуже багато інформації, людей обманювали і казали, що на звичайній батареї він там проїде твердо двісті кілометрів, заряджається швидко і все так дуже класно. Але чудес не буває, люди собі купили ці машини, проїздили рік, два, три, акумулятор в ємності просів, машина почала менше проїжджати, взимку ще менше почала проїжджати, з локдаунами, які були минулого чи позаминулого року, тепер люди не те щоби бояться, але ще раз подумають перед тим, чи купувати електричку. Якщо є де заряджати, якщо ви не багато їздите, то звісно. Але якщо працюєте на машині, катаєтесь по трасі часто, багато хто все-таки відмовиться. Роки йшли, час ішов і почалося. Ліфи почали мати корозійний наліт. Це якщо м'яко кажучи. Вони не були мега гниючі машини, але не найстійкіші до корозії. До того ж, багато цих машин були привезені до нас з холодних країн, і понизу вони теж вже могли бути гнилуваті. І коли взимку ці машини проїжджали по шістдесят-сімдесят кілометрів, ніхто вже не хотів з ними стикатися. А нова батарея не коштувала дешево. Тому власники почали дуже опускати ціни на свої машини. І той, хто купив її буквально два-три роки тому за вісім з половиною тисяч, бо вона була в чудовому стані, в класній комплектації, з невеликим пробігом, зараз продає її до шести тисяч. І по факту в ціні вона впала, проте не критично. Але якщо у вас ніхто її не купить, у вас залишається одне – з часом купити нову батарею. І вона вам вже вийде цілих дванадцять. Тому що купили за вісім з половиною, нова батарея і виходить дванадцять. І продасте тоді з новою батареєю ви її максимум за тисяч сім. Це є максимум. Тому що за вісім-дев'ять вже можна купити Зоя, яка виїжджає більше. І вже тут втрачання грошей відчувається дуже сильно. Друге місце займає мій любимчик, машина, яка навела справжній фурор на українців буквально в часи нульового розмитнення. Це є Passat бі шість. Коли ввели закон про нульове розмитнення, ми також допомагали людям, які просили пригнати їм знайти машину з-за кордону. І за весь час нульового розмитнення, якщо подивитися в нашу таблицю, більше сімдесят відсотків людей замовляли бі шість Passat. Двохлітровий дизель, механіка. Тому що вони виходили недорого, надійний двигун, механіка, він класно їде, універсал, ну і Passatік. І звісно, коли розмитнення було безкоштовне, ці машини ставали людям по п'ять, по п'ять з половиною тисяч, комусь навіть дешевше. Але багато хто купив ці машини після нульового розмитнення і купували їх за сім сімсот, за вісім п'ятсот, навіть за дев'ять тисяч. Я як зараз пам'ятаю, півтора року тому в нас була разова перевірка, ми їхали в Раву Руську дивитися бі шість Passat, Який мав чотири фарбованих елемента за вісім з половиною тисяч доларів на механіці дизель. В загальному непоганий, але чотири фарбовані елементи і B шість Passat дві тисячі восьмого року за вісім з половиною тисяч доларів. Комплектація була звичайна, і людина її придбала. Пройшло півтора року, людина каже: я задоволена, все класно, але поможіть мені її продати. Я кажу: а скільки ти хочеш за неї? І він мені каже: я поставив її на авторія шість тисяч, ніхто не дзвонить. Спустив її до п'ять вісімсот, можливо, за п'ять п'ятсот заберуть. І якщо зараз на авторія подивитися ці машини, їх реально дуже багато, до шести тисяч, їх хмара до шести тисяч. І ажіотажу такого на них вже немає. Всі розуміють, що так, по техніці вони більш-менш нормальні, але кузов в них – це біда. І перше місце займає автомобіль, який і в ціні добряче втратив, і водночас викликає в мене питання, чому так сталося? Два з половиною – три з половиною роки тому з Америки це була найпопулярніша позиція, тому що вона виходила відносно адекватних грошей, це були свіжі роки, автомат і машинка їздила. Зараз, якщо клієнт каже, в мене бюджет десять тисяч, чи зможемо ми таку підібрати, я впевнено кажу: можемо. Мова йде про Volkswagen Jetta саме з Америки. Це є Jetta шостого покоління. В мене є дуже багато знайомих, які два-три роки тому купували ці машини по тринадцять, по чотирнадцять тисяч доларів, тому що був такий ринок. Там і дизелі, і бензини, і класні комплектації, і седанчик, машинка стильна, молодіжна, все добре. І турбові бензинові двигуни, які мають гарну динаміку, і мега надійний дизель двохлітровий, і непоганий один і шість, хоча він рідко трапляється на американських версіях, і атмосферний два і п'ять для тих, хто любить класику, бензин без турбіни. Але ринок цих джет п'ятнадцятих, шістнадцятих років зараз до десяти тисяч. Так, є якісь біля десяти, наприклад, там десять п'ятсот, але це має бути шикарна комплектація, маленький пробіг і так далі. В середньому ці машини коштують до десяти. І якщо в порівнянні з Passatом, це дві тисячі восьмий рік, звісно, що він втратить. Люди потім подумали, та як я за восьмий рік буду такі гроші давати, давайте менше. І вони всі попадали. То тут це зовсім інші роки, це п'ятнадцяті, шістнадцяті, сімнадцяті роки. З двигунами один і чотири турбобензин в просто стандартній комплектації можна взяти біля дев'яти тисяч. І ми такі машини знаходили. Я показував в інстаграмі в історіях буквально недавно. Тут, якщо що, мій інстаграм з'явиться, заходьте, там багато цікавого про автомобілі. Це були автомобілі, які найбільше втрачають в ціні. А якщо би ви хотіли, щоб в наступному відео я розповів про автомобілі, які майже не втрачають в ціні, поставте чим більшу кількість лайків на цьому відео, і буквально в суботу вийде інша частина про автомобілі, які майже не втрачають в ціні. Дякую за увагу, бережіть себе.